З 11 липня набувають чинності зміни до антитютюнового законодавства, зокрема заборонена реклама тютюнових виробів і електронних сигарет, та зростає штраф за продаж сигарет неповнолітнім. Що ще змінилося, з'ясовуватимемо далі. З нами на зв'язку Олег Кобельков, начальник відділу контролю за рекламою та дотриманням антитютюнового законодавства Управління захисту прав споживачів Департаменту захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Держпродспоживслужби. Доброго ранку, пане Олеже, така довга у вас посада.
Доброго ранку.
Вітаю, самому сталося якось так.
Пане Олеже,
Довго чекав, коли ви все назовете.
<laughs> що ж, розкажіть деталі, які зміни відбулися, точніше набули чинності зміни у тютюновому законодавстві.
Я готовий.
Що ще, окрім заборони реклами тютюнових виробів і, зокрема, зростання штрафу за продаж сигарет неповнолітніх, на нас чекає?
Дякую за питання, але я трошки по-іншому вам відповів, бо ви сказали про деталі. Закон настільки великий і настільки різнонаправлений, що я буду розказувати деталі, що, я думаю, ваш сьогоднішній не тільки ранковий, але і денний ефір заполоню. Тому я розкажу про 5 основних блоків, десь 5 їх, а ви мені вже будете задавати питання по тих блоках, які вас більше цікавлять. Добро?
Добре.
Давайте. Домовились.
Перший блок, який сьогодні, саме сьогодні набуває чинності закон, який вносить зміни до антитютюнового законодавства. Саме сьогодні вступає в силу його основна частина, левова частина. До цього були деякі положення реалізовані, після цього теж окреме положення, але саме про сьогодні ми кажемо про те, що набуває чинності відповідні зміни до законодавства. Перший блок, він, здається, не дуже гучний, але дуже-дуже важливий. Дуже сильно змінюється і насичується понятійний апарат. Для прикладу важливості цього питання наводжу наступне. От сьогодні, і раніше, і сьогодні є заборона куріння у приміщеннях закладів ресторанного господарства. Але що таке приміщення і чи є літній майданчик, тераса біля закладу ресторанного господарства приміщенням, чи дозволено там куріння тютюнових виробів та інших, було питання. З сьогоднішнього дня Визначається, що таке для нашого законодавства приміщення. І дуже-дуже інших багато прикладів, по яких оця дуже кропотлива, дуже важка, дуже така незамітна робота, але вона дуже досконало зроблена народними депутатами і всіма, хто приймав участь у цій роботі.
Сьогодні, пане Олеже, на літніх терасах кафе і ресторанів курити можна згідно з новим законом?
Другий блок. Давайте більш детально, тут більш детально. Дословно, норма забороняє куріння у приміщеннях закладів ресторанного господарства. І дає наразі з сьогоднішнього дня визначення приміщення. Приміщення – це споруда, яка має дах та мінімум дві стіни. І неважливо, з чого ці стіни зроблені. Давайте на простому прикладі. Заклад ресторанного господарства. Біля його стіни виставлений дах, на якому і де розташовані столики, і можна там курити кальян чи тютюнові вироби. Якщо з боку тераси стоять ще дві стіни, і третя – це стіна самого споруди, і крім того є дах, то це вже попадає під визначення приміщення, бо закон визначає приміщення не більше двох стін. Тому ваша відповідь, якщо там, ну, скажімо, літній майданчик і просто стоїть парасолька велика, це куріння, на жаль, але не заборонено. Якщо той випадок, який описав я, але якщо там буде тільки поверхня будинку і лише одна стінка, то, на жаль, теж там можна курити, вживати, споживати, але це на великий жаль.
Ну і наступні.
Скажіть, за яких...
Далі розповідаю, чи будуть питання?
Так, давайте наступний тоді.
Наступний блок: суттєво змінюються вимоги до тютюнових виробів і вводяться вимоги до електронних сигарет, чого раніше не було. Третій блок – це посилюється і вводиться регламентація звітування суб'єктів господарювання перед державою щодо вмісту, якщо тютюнових виробів вона змінюється, дещо коригується, то по електронних сигаретах вона вводиться. Раніше такої не було.
Четвертий блок – це вводиться поняття, якщо реклама, це одно головне стимулювання продажу електронних сигарет та пристроїв для споживання тютюну без їх згорання. І п'ятий блок для нас, самий головний для мене, як для представника Держпродспоживслужби, посилюється контроль, розширюються повноваження Держпродспоживслужби щодо притягнення до відповідальності суб'єктів господарювання за порушення законодавства. Хоча це не є основною функцією держави покарання, але саме моя робота, на жаль, чи якось склалася, це саме притягнення до відповідальності. І з сьогоднішнього дня повноваження Держпродспоживслужби розширене, деякі штрафи зросли. Ну, зокрема, якщо пан ведучий задавав питання по все ж таки по курінню, то, до прикладу, якщо ще вчора за куріння, за перший факт, ну, ті ж заклади ресторанного господарства, було 1 тисяча гривень штраф, а максимально 10. З сьогоднішнього дня за перший факт куріння 3 тисячі, повторне 15. Ну і така лінійка, вона і розширена, дещо збільшена. Ну і головне, що і, можливо, для бізнесу, і щоб не було корупційної складової, якщо раніше штрафи були від 1 тисячі, зокрема, до 10, зараз чітко. Перший факт стільки, другий тут. Нема оцього люфту, який нікому не потрібен, який, ну, викликає якісь сумніви.
Чи правильно ми зрозуміли, пане Олеже, що відтепер в законі чітко прописано ось це визначення електронні засоби для куріння, і вони заборонені на рівні із звичайними цигарками?
Це ми дуже вдячні. Ну, давайте, по-перше, якщо ми кажемо про понятійний апарат, то треба розрізняти тут дві позиції. Ви якось їх в одну. Є електронні сигарети і є пристрої для споживання тютюну без їх згорання. Це різні прилади і різні предмети регулювання.
Я просто сам не курю, тому плутаюсь у цих визначеннях.
Вони не заборонені для реалізації, вони заборонені для використання в визначених містах. А що стосовно, крім того, що вони заборонені, вводяться нові вимоги до чого, що має використовуватися, чи, скоріше, що не можна використовувати в електронних сигаретах, в класичних тютюнових виробах. Модне питання стало те, що ви знаєте, що Введена сьогоднішнього дня заборона для сигарет, тютюну для самокруток і ріднин для електронних сигарет. Така наявність, така ознака, як аромат, смак і тому подібне. Ну, це от такі нові вимоги. Але єдине, що тут треба сказати, тут важливо, якщо можна, але все одно держава дає певний термін на те, щоб ті товари, які вже були вироблені до 11 липня, вони мають бути реалізовані, але не більше, ніж протягом року.
Пане Олеже, на жаль, наш час ефірний завершується. Дякую вам за це уточнення, дякую за розмову. Це був Олег Кобельков, представник Держпродспоживслужби. Продовжимо говорити про зміни до антитютюнового законодавства після невеликої паузи.
Зараз на прямому зв'язку із нашою студією завідувачка відділу профілактики неінфекційних захворювань Центру громадського здоров'я Ірина Сорока. Пані Ірино, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, я також вітаю всіх, хто нас сьогодні слухає, бачить.
Пані Ірино, ось ми із попереднім спікером завершили електронними сигаретами. Так, власне, в новому законі з'явилося визначення і поняття, що це таке. Розкажіть про вплив куріння електронних сигарет і якщо вже ось так як пан Олег Кобельков розділяв ці поняття, електронні сигарети і електронні пристрої для куріння, як впливають вони на людський організм?
Ну, як би їх не називали, але хочу сказати про те, що електронні сигарети, вони також містять нікотин, це та речовина, яка викликає залежність. І коли ми кажемо про куріння, а електронні сигарети – це також, коли ми вдихаємо ці аерозолі, це відноситься до куріння, воно викликає залежність. І це є той стан, це вже та хвороба, класифікована в міжнародній класифікації хвороб, яка потребує відповідного медичного втручання. Тому електронні сигарети, щоб не склалося у нашого населення думка про те, що вони менш шкідливі, що вони не містять нікотину, іначе би наші люди їх не курили. Основа вживання сигарет електронних чи будь-яких – це формування, скажімо, пристрасті. Ви хочете весь час курити. Тобто, якби там не було нікотину, у вас би не було цієї тяги, не було би цієї залежності. Тому, будь ласка, зверніть увагу на те, що і електронні сигарети, вони містять нікотин, який формує залежність.
Чим раніше ви починаєте його курити, а зараз я хочу сказати про наших дітей і підлітків, у яких ще не сформований мозок як такий, а залежність вона формується в мозку, тому що нікотин впливає саме на вироблення нейромедіаторів, таких, наприклад, як дофамін, які відповідають за поведінку людини і за відчуття, підняття настрою, за певне задоволення. І тому чим раніше починають люди курити, тим більше у них розвивається ця залежність. І більше того, чим частіше ви хватаєтеся за сигарету, чи за електронну сигарету, чи за будь-яку сигарету, ви збільшуєте кількість нікотину в своєму організмі, ви посилюєте залежність і збільшуєте дозу. Тобто тут іде пряма залежність між кількістю вживаного нікотину і сформованою залежністю.
Пані Ірино, от в мене є такі знайомі, які перейшли з звичайних сигарет на такі електронні, на вейпи. І я часом чую, що це ніби таке легше куріння, воно ніби має менший вплив. Якщо порівнювати, то все ж таки краще от такі електронні сигарети, чи, я розумію, що між двома злами так <laughs> обирати,
Краще взагалі не курити.
Ви маєте рацію, так, краще взагалі не вживати тютюнові вироби, тому що як би там ні було, а ці аерозолі, які вдихають, вони зараз, до речі, в законодавстві заборонено продаж ароматизованих сигарет, і особливо з ментолом.
але...
Всі ці добавки, аерозолі у нас продаються на будь-який смак і на будь-які вимоги, вони полегшують просто вдихання оцього і дії цього тютюну, який сам по собі викликає трошечки відразу неприємні відчуття, і першіння в горлі, і тошноту може бути, і головокружіння. А оці всі речовини, які додаються до цього аерозолю, які разом з аерозолем виходять в навколишнє середовище, вони якраз пом'якшують дію того тютюну і нікотину, який є. Тому здається, що це дійсно набагато легше, простіше. Насправді не вводьтеся в оману, що сигарети, що електронні сигарети, вони одинаково шкодять здоров'ю, тому що вони містять нікотин і вони, як би не було, не позбавляють вас тої залежності. Навіть навпаки, якщо у вас є така думка, що ви вживаєте менше нікотину, то ви будете частіше використовувати електронний пристрій для того, щоб догнати ту дозу, яка вам необхідна. Тому я пропоную не займатися заміною, так званим самолікуванням, а краще звернутися до лікарів за відповідною допомогою.
Пані Ірино, от я думаю, що ви вже так змотивували наших глядачів, які курять, все-таки кинути. То скажіть, як це зробити правильно і ефективно?
Ну, дивіться, по-перше, людина має бути мотивована для того, щоб припинити вживати тютюнові вироби. Це головна умова. Якщо людина не мотивована, їй ніхто не допоможе. Людина, якщо не хоче звертатися за медичною допомогою, вона може зробити спробу припинити вживати тютюнові вироби самостійно. Для цього є ресурси, для цього є електронні ресурси, для цього є сайт. Наприклад, у нас в Центрі громадського здоров'я можете відвідати сайт stopsmokingphc.org.ua, де написано більш детально про те, що ви можете зробити, які кроки, має бути план. Це не просто захотів, от я захотів і кинув. Якщо сформована залежність роками, не так просто це зробити, повірте мені, нікотин – це та речовина, до якої ви привикли, і ви відчуваєте певний настрій, приємний. Коли ви позбавляєте організму цієї речовини, у вас може бути депресія, пригнічений стан, у вас може бути підвищене відчуття голоду. Там досить великий перелік тих побічних ефектів, які виникають, коли ви різко припиняєте вживати тютюнові вироби. Людина має бути з цим готова до цього. Вона має скласти план поступового зменшення вживання. Так? Якщо вона, судячи, там є певні кроки на сайті перераховані, що потрібно зробити для того, щоб самостійно припинити курити. Мало того, ми, Центр громадського здоров'я, розробили відео для загального населення. Воно є на нашому каналі Ютубі, на Фейсбуці. Ви можете загуглити, як припинити самостійно, можете знайти наше відео і на наших ресурсах, і в соцмережах, воно зараз досить популярне. Про той алгоритм, що може зробити людина для того, щоб самотужки кинути вживати тютюнові вироби. Окрім того, там є, діляться своїм досвідом люди, які дійсно припинили вживати тютюнові вироби. А також, якщо у вас, ви бачите, що ви не справляєтеся, будь ласка, зверніться до свого сімейного лікаря. Лікар визначить ступінь вашої залежності і скаже, що необхідно вам зробити. Адже пам'ятайте, що це хвороба, і вона може потребувати лікування, прийому відповідних препаратів, які будуть зменшувати цю нікотинову залежність.
Пані Ірино, щиро дякуємо вам за ці поради. Дякую, що знайшли час. Це була Ірина Сорока, завідувачка відділу профілактики неінфекційних захворювань Центру громадського здоров'я.